За нами. Далі ми підемо за анімацією.
Не знаю, тому і пропоную почекати. Ніка, відійди з дороги.
А, ну вон Женя вже йде. Вон.
Ти, Сергій. Ні. Ярий. Сергій. Рада?
Сьогодні буду вам проводити екскурсію. Наш притулок ще заснований 18-го року міжнародною зоозахисною організацією «Чотири лапи» FOUR PAWS. Це є австрійська організація, яка займається порятунком всіх чотирилапих тварин по цілому світі. Таких притулків, крім наших, є 8. Територія притулку є наближена до дикої природи. Це є величезні вольєри. Кожен вольєр має 1,5 гектари. В кожному вольєрі живуть парами самець і самка. Маленьких ми не розводимо, самці не стерилізовані. На рахунок правил огорожі не торкатися, вся огорожа під струмом. Близько до вольєрів підходити теж не можна. Фотографувати і знімати можна, але без пишки. І також заборонено годувати ведмедів. Можемо рухатися зі мною.
А, я зрозуміла, я ведмеді для ведмеді майданчик. Ні, це
Можете сюди підійти близько до тут напруги немає.
мені це
Її власник викупив і тримав себе вдома. Коли ми дізналися історію про Настю, ми хотіли назад віддати в цей луцький зоопарк, оскільки там жила Настіна мама. Але власник не погодився віддавати, відбувалося теж через суд. Суд затягнувся, і за цей період Настя підросла. І коли її все ж таки вдалося відсудити, її привезли в цей луцький зоопарк, але мама вже Настю не сприйняла, оскільки Настя вже стала дорослою ведмедицею. І так Настя потрапила в Білу скелю, а вже звідтам разом з Бодією їх забрали сюди. І так вони разом ділять один вольєр на двох. Поряд з ними живе Потап і Маша. Потап цей от там біля сітки. Потап перший ведмідь в притулку з 18-го року. Потап важить 290 кілограмів. Найбільші два ведмедя в притулку – це і Сірко 360 кілограм і ведмідь Вова 300 кілограм.
Чуєш, Бодь, тут кажуть, що цей ведмідь світлий Бодя.
Потапа забрали з Буковини Закарпаття, жив в клітці біля ресторану.
То ти чи ні?
Звичайно, умови були не гіршими, але все ж таки тримати тварину в клітці заборонено. Був бетонний, і ведмеді могли собі щесувати лапки і кіхтики. І через такі клітки, 1 квадратний метр, 15 квадратних метрів, ведмеді мають хворобу. Хвороба невиліковна, називається стереотипія. Коли ведмідь ходить туди-назад по підсітку або стоїть на місці, хитає головкою і перебирає лапками. Звичайно, як випустити ведмедя на велику територію, він все ж таки буде вертатися до маленької частини і починати так стереотипити. Звичайно, коли ведмедя щось відволіче, він зверне увагу, відволічеться, піде гуляти по території, купатися в басейні, але через пару годин все ж таки вертається і починає так стереотипити. Хвороба послаблюється, але повністю вилікувати неможливо. Тому до кінця життя ведмеді будуть мучитися з цією хворобою. Навіть тут в притулку є ведмеді, які мають цю хворобу, яка є невиліковною. Це все є адаптаційні вольєри. Коли до нас привозять ведмедів, яких ми рятуємо, їх зразу на великі вольєри не переводять через те, що ведмеді мусять себе адаптувати до тих умов, де вони жили. Також є басейни, в яких вони купаються.
Там купаються, для ведмедиків.
Це все є перешкоди іграшки, називаються enrichment, роблять наші доглядальники.
Для ведмедиків.
Там навіть ведмедям розливають їжу, розкладають, ведмеді собі виходять і шукають їжу.
Ні, але тут такий спеціальний такий басейн, щоб вони там купалися милися собі.
Годують ведмедів 2 рази в день наші доглядальники. Їжу переносять у відерка, кожне відерко підписане ім'ям ведмедя. Зараз на весну ведмеді з'їдають від 3 до 5 кг, літом 10-15 і на осінь 20-25 кг. Два найбільших ведмеді за осінь з'їдають понад 60 кг. Зранку 30 і вечором 30. 80% не складається рослинна їжа, 20% це м'ясо і риба. М'ясо і рибу вони їдять будь-яку, але не свіжу. Люблять, щоб пропахло тушком, тобто спорчене.
Овочі, фрукти все свіже, це огірки, помідори, кабачок, морква, яблука, так само і виноград, банани, мандарини, апельсини, шкірку лишають всередину, виїдають, кавуни з'їдають повністю за шкіркою. Оскільки ведмеді, які до нас потрапляють з неволі, цирки, зоопарки, притравочні станції, готельні комплекси, ресторани, звичайно, ведмеді, в них і природні інстинкти є послаблені, але для того, щоб їх відновити, наші доглядальники їжу ховають по території. Під кущики, під дерево, їхні кормушки розкладають на тих перешкодах, але туди всередину не заходять. Їх мусять закрити в боксах. Кожні бокси знаходяться тут під оглядовими майданчиками, там вони на ніч йдуть спати. 9-та година, вони всі по боксах, доглядальник заходить, дивиться, що вони сплять, їх закривають. 7-ма година, вони вже стукають у заслонку, щоб їх випустили, щоб їх погодували. Їх туди закривають, тоді доглядальник заходить на територію і їжу ховають під дерево, під кущики, в їхні кормушки. Навіть перекидають через сітку, але в такі місця, що ведмеді шукали. Звичайно, вони будують навіть свої барлоги природні. Одну з таких барлог ви сьогодні побачите. Але ведмеді, які народжені в клітках, в них інстинкт зимовий порушений. Вони навіть в тих клітках не лягали в зимову сплячку. Навіть тут при притулку їм було важко освоїтися в своїх штучних барлогах. Звичайно, привикали, навіть зараз природні інстинкти відновилися, оскільки територія наближена до дикої природи, вони вже стараються будувати свої барлоги, і кожна барлога від 2,5 до 3 метрів в глибину.
Ага.
Можемо йти з вами далі. Ось там ще хвилинку ведмедиця Марта. Марта – це є циркова ведмедиця.
Де вона є?
Виступала в цирку. Марта теж має цю хворобу стереотипію.
А вон там ходить далеко, бачиш? Вон там, о, ходить.
До того жила на притравочній станції в клітці 15 квадратних метрів.
Бачиш? Бачиш?
І через це ведмедиця має теж цю хворобу стереотипію.
Де зайчик?
Зайчик тата.
Де?
Хочеш зайчика показати?
Ага.
Так.
Тому що
Дуже хватає того морозива, чи які?
Зараз, давай, ми дійдемо, ти собі я кажу, от я тобі все достану, щоб ми не діставали. Ми зараз годину, у нас там там.
А що ти ходиш?
Не знаю. Якісь переходи між вольєрами. Петруська, я тобі зараз ще достану велосипед. То що, то є Юля? І там ще один.
Ведмедик гуляє, а от ви знову йде.
Бачиш, знову до тебе.
Цього ведмедика звати Квітка. Квітці 14 років. Квітка до нас потрапила з Тернопільської області, теж з притравочної станції. Жила в клітці 4 квадратних метри. Квітка теж має цю хворобу, як ви бачите, це якраз стереотипічна поведінка, коли ведмідь ходить туди-назад. Звичайно, ведмеді, які народжені в маленьких клітках, в них ріст припиняється, вони залишаються такого маленького росту. Тому квітка жила в клітці 4 квадратні метри, тому вона буде такого маленького росту, вона вже рости більше не буде. Живе вона не сама, живе вона з ведмедицею Манією. Маню ми забрали з гуцульського двору у Львові з Південного. Жила в клітці, мала ведмедиця ожиріння через те, що її годують те, що лишається після бенкетів. Звичайно, вони також мають карієс через те, що годують різними булочками, повидлами. У нас в притулку є ветеринарний кабінет, приїжджають до нас з австрійської організації наші ветеринари, їх присипають і тоді переносять у ветеринарний кабінет. Їм навіть зуби лікують, пломбують ведмедям зуби, як же повністю пошкоджене, звичайно, удаляють.
Вважайте кропива.
Я навіть можу вам показати їхні зуби. Можете так подивитися і передати по колу.
Де ти ведмедик живий?
Не звати.
Добре, не дивися.
А як їх так в ресторанах тримають?
Добре, йди дивися на ведмедика.
Що ні, ну, це якось законно? Не
Не, в Україні є закон про те, що заборонено, але все ж таки є мисливці, які виловлюють їх в
Зараз тобі покажу. Ні, стій.
Ну, мисливці це зрозуміло, але, блін, в ресторанах це ж публічно.
Карпатах. А потім як бізнес перепродують, як бізнес потім перепродують, і вони так опиняються в клітках біля ресторану.
А на чорному ринку їх просто щоб
Ну, тобто,
Бізнес, бізнес, так.
тримати.
блін, я не знаю, ну в ресторані це прям кріпово.
Заробити гроші.
Та воно
Це чи, ну, я понял.
Ці притравочні бази, у нас теж таке є.
В Україні
Лея.
Для чого їх, ну, просто щоб полюють на ведмедів?
на полюють на ведмеді, їх тримають в клітках, випускають.
Ну, це ж, типу, зразу.
Дивіться, Софійка, ще є ведмедик. Двоє ведмедик, бачиш,
Ось це їхні поїлки ззаді, ті зелені бочечки.
Софійка, до ведмедика не можна підходити, він кусає, ти що?
Там є кнопка, ведмідь приходить, лапою натискає на кнопку і в ту бочечку напускається вода.
Зараз має?
Їх вчили, їм зверху клали яблуко, коли ведмідь забирав яблуко, автоматично натискав на кнопку. І так пару разів, поки ведмідь не навчився самостійно натискати на кнопку. Ззаді висить теж їхні кормушки, такі трубки, туди ховають їм їжу, і він собі на задні лапки стає і звідти собі забирає. Так само воду можуть пити з басейну. Або з поїлок, або з басейну.
Лазять на дерева, лазять дуже високо, аж туди наверх залазять. Нас Настя з Боді дуже люблять залізти на дерево і спостерігати, де є доглядальники. Тільки появляються на горизонті доглядальники, за швидкістю злазять, біжуть до сітки, щоб їх найпершими погодували. І ні, як залізають, так і знизу.
Не падають з дерев?
Зверху злізають. От, наприклад, звичайно, в нас ведмеді мають кожен свою барлогу. Штучні, ми будемо з вами йти, я вам покажу. І кожен свою барлогу захищає. Звичайно, братик з сестричкою можуть жити разом в одній барлозі, а так, якщо парою, кожен має свою окрему барлогу. От Боді і Насті все навпаки, Бодя дозволить Насті зайти в барлогу, вона прийде, йому там все гарно розстелить, утеплить, і Бодя вже довольно заходить і зимує в своїй барлозі.
Тут дуже великі вольєри, але не
Навіщо мене?
Куди ви вже не
Це якраз їхні штучні барлоги.
Які дроти?
Всередині вони утеплюють листям, гілками, сіном. Готуються вони з листопада місяця і нагромаджують туди собі гілки, листя, сіно і утеплюють свої барлоги. Кожен сам окремо утеплює свої барлоги. Сплять вони з грудня по березень, взимку вони не прокидаються, лише якщо зима тепла, снігу немає, то вони можуть вилазити з барлоги і навіть доглядальники можуть щось трошки їх підгодувати. Їхнє серцебиття уповільнюється, це є 5 ударів за хвилину. Дихають 2 вдохи за хвилину і температура тіла 33-34 градуси Цельсія. Літом 57-58. Якщо взяти в дику природу, ведмежата теж народжуються взимку у зимовому сні. Мама не відчуває, як народжується ведмежатка. Важить 500 грам. Виношує взагалі вона їх 6 місяців і народжує раз на 2-3 роки. Батько участі не бере, тато дітей не сприймає, він йде, знаходить собі іншу самицю. І так само лишає, і так по колу. Тому все виховання на мамі, живе вона з ними до 2 років, і далі вони від неї йдуть і самі виживають в дикій природі. Народжуються вони лисуватими, сліпенькими, самі шукають в мами молоко, оскільки самиця спить, вона не відчуває. І вже на весну вона їх виводить і вчить навколишньому середовищу. Ростуть дуже швидко, оскільки молоко мами жирне, і вже в 6 місяців ведмежатко може важити до 7 кілограм.
Родинних зв'язків вони не мають, тому братик з сестричкою можуть між собою спарюватись. Навіть мама десь там колись знайде ведмедя, можливо, це буде її, наприклад, там син, то вона теж може з ним спарюватися.
Дай, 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 починай.
На-на-на-на. Мама, я
Ви, знаєш,
Вон там я бачу, вон ще один. Мам, вон там і вон там.
В цьому вольєрі живуть два ведмедики, Френкі та Аня. Це Френкі, Аня там біля сітки.
Я бачу.
Двоє народилися ще в 2014 році. Френкі народився в Черкаській області у приватника, який тримав його в себе вдома. Після цього потрапив в місто Нікополь, в гастрольну компанію, можливо, навіть виступав у цирку. І одна з британських організацій Animal Friends, вона дізналася про нього і вирішила його врятувати і віддати сюди до нас в притулок, навіть спонсорувати для нього вольєр. І вже на честь цієї організації ми назвали Френкі.
Я не відтопаю. Пхайте туди руки не можна.
Аня народилася в Харківській області, теж у приватника, але після цього потрапила в Покровський звіринець, Донецька область, утримувалася там в неналежних умовах в малесенькій клітці. І вже звідти ми їх забрали сюди і так їх разом соціалізували. І в подальшому вони теж будуть жити парою.
Не буду, я тобі казала.
А?
Дивіться під ножку.
Вони провалилися, чи вони там сплять? Ні, вона казала, що в неї таке
Напевно, струмом, так? Ні, вони вдаряються в скло. Воно ж прозоре, а вони не бачать добре, і тому він влетів і, напевно, вдарився об скло.
Так, цих двох ведмедиків звати Лео і Миланка. Це є братик з сестричкою. Їх ще маленькими лісник знайшов в дикій природі і не знав, що з ними робити. І віддав їх в президентську резиденцію село Гути, Івано-Франківська область. Жили вони теж там в бетонній клітці. Навіть в тій резиденції Миланка народила четверо ведмежат, але коли ми приїхали рятувати їх, ведмежат вже не було. Можливо, вони досі десь у неволі. Тому нам вдалося забрати Лео і Миланку. Лео і Миланка теж мають цю хворобу стереотипію. Лео ходить навколо дерева, Миланка туди назад по підсвітку. Лео темніший, Миланка ось тут під низом відпочиває. Лео нас любить позувати перед камерою, завжди залазить ось там на пеньок, де він є, і так звішує лапку і чекає, щоб на нього подивилися і його пофотографували. Улюбленіша їжа ласки – це є риба, груші і горіхи. Вона зараз сховалася в бокс. Не видно. Міша завжди на великому вольєрі. Міша теж з притравочної станції Київської області.
Мама, а там тато.
Був врятований групою «Магнат», а потім вже
Тато.
Дивись сюди, Лео.
відправлений в Київську область на реабілітацію через укус собак на мисливській станції.
Стань біля Софії. Стань біля Софії, я сфоткаю.
Оце перша барлога, яку збудував Френкі з минулого року, серпня місяця. Оця барлога під коренем дерев.
Він сам її рив.
Він сам її рив. Можливо, навіть тої зими буде там зимувати, а можливо, вернеться в ту штучну барлогу. Оскільки ведмеді, які народжені в неволі, вони не знають, як саме буде відбуватися їх перша зимова сплячка в барлозі природі, тому, можливо, що вернеться в свою штучну барлогу.
Нагріваємось організму. Їм потрібно назбирати багато землі.
Хрест. Хрест. Квест. Квест. О, диви. Воно. Не пішли сюди.
Мама казала, знімай, що ти не знімаєш?
Пішли.
Дай бабуля обере.
А пірамід можна куди завгодно йти.
Обережно дуже.
А от цю піраміду не можна.
Звідки вони там всі взяли ті олені?
Я її пробувала послухати, вона
Ми буде організуємо, що.
Чекай. Що далі?